Управлінням транспорту було опрацьовано і вже затверджено на комісії з безпеки руху, погоджено з патрульною поліцією схема організації паркувального простору на двох основних центральних таких магістральних наших вулицях Київській і Бердичівській. Тобто вздовж вулиці Київській і Бердичівській буде встановлено знаки про заборону відповідно паркування на проїжджій частині. Ми розуміємо, що має з'явитися якась альтернатива. Щоб ця альтернатива з'явилася, було обстежено всі примикаючі паралельні вулиці на рахунок того, де можна зняти якісь заборони, де можна створити додаткові паркувальні місця. І таким чином було виявлено, що обмежуючи в паркуванні саму безпосередньо проїжджу частину вулиці Київської, в зоні по, навколо вулиці Київської ми нарахували понад тисячу якби, паркомісць, які потенційно є або будуть створені найближчим часом, і майже шістсот таких місць по вулиці Бердичівській. Чому, власне, зайнялися цим питанням і чому це було зроблено? В першу чергу це є сьогодні питання безпеки громадян, безпеки як водіїв, так і пішоходів. Припарковані на крайній правій смузі завжди там заставляють водіїв повертати з другої, обмежують пропускну здатність вулиць, що призводить до високої аварійності. Другий момент – це сьогодні є пріоритетність для громадського транспорту. Коли стояче авто, авто, що стоїть, якби займає просто місце, займає смугу, якби, там не можуть рухатися ні просто приватні авто, тим паче громадський транспорт. Якщо ми говоримо про тролейбус, то він в будь-якому випадку прив'язаний до своїх ліній електропередач, і це зменшує швидкість руху транспорту. В результаті там ми маємо нарікання, що він не такий комфортний, він не такий швидкий і так далі. Після того, як ці парковки будуть організованими, ми проведемо дослідження і замірюємо дві ключові речі. Це якби той попит, який на є. Тобто ми побачимо, куди почнуть паркувати авто, скільки місць, чи справляються ці парковки, яка періодичність парковки, скільки тривалість в середньому ці парковки. Після цього дослідження можна буде приймати рішення про організацію платних парковок в центральній частині міста. Тобто інструмент платності, він в першу чергу якби теж покликаний для того, щоб організувати систему. Тобто якщо в цьому місці є великий попит і місць не вистачає, значить вона має бути платною, і той, хто готовий платити, буде тут паркуватися, той, хто все ж таки готовий змиритися, що центральна частина міста має бути для людей, залишить своє авто там за квартал, за два, і при цьому не буде оплачувати. Впродовж місяця там буде облаштовано безпосередньо знаки, ми навмисно завчасно якби про це попереджаємо, тому оприлюднюємо ці схеми, щоб якби то було зрозуміло, щоб то не було новинкою, що я тут вчора паркувався, сьогодні мені там не можна буде і так далі. Ми говоримо, що вулиця Київська та вулиця Бердичівська впродовж місяця будуть переходити в обмеження паркування на, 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 на цих вулицях. Тобто, як тільки буде встановлено всі знаки, тоді буде відпрацьовувати поліція, якби, і водії, які паркуватимуться на центральних вулицях, вулиці Київській, ще раз повторююся, і Бердичівській, якби, будуть штрафуватися.